Дандасана. Поза посоху сидячи. Що забезпечить моє просування вперед у цій духовній подорожі, без боротьби та конфліктів усередині. Мені знадобиться постійне та глибоке почуття, розуміння себе. Посох знання стає моєю опорою, щоб я міг рухатися впевнено і спокійно назустріч моєму призначенню повної самореалізації. Цей посох знання, духовна мудрість є одним з найцінніших подарунків, які я отримую від океану знання Всевишнього.